Всією громадою у селі Веселий Хутір, що на Чорнобаївщині, допомагають захисникам на фронті та мешканцям звільнених від окупантів територій. Тут вкотре зібрали і відправили для них гуманітарний вантаж.
Усією громадою у селі Веселий Хутір, що на Чорнобаївщині, допомагають захисникам на фронті та мешканцям звільнених від окупантів територій. Тут вкотре зібрали і відправили для них гуманітарний вантаж.
Зажарку готуємо на завтра на кашу, на перловку. Тут у нас морква і цибулька. Це ми тут тушкуємо, підготовлюємо і завтра у баночки накладаємо кашку, морковцю, зажарку, м'яско і закриваємо. Водичку заливаємо і закриваємо хлопцям кашу.
Ось так у Веселому Хуторі дбають про те, щоб хлопці на передовій мали сили тримати зброю, але це лише невелика частинка від того, що знову зібрали для наших захисників та мешканців звільнених територій. Усе координують у волонтерському центрі «Разом до перемоги», розповідає староста Веселохутірського старостинського округу Світлана Наконечна.
Звичайно, координує роботу і Оксана Михайлівна, але небайдужі жителі села і наші господарочки, веселохуторяночки завжди раді допомогти нашим воїнам, нашим захисникам, хлопцям, які виборюють нашу незалежність, хлопцям, яким дуже потрібна атмосфера домашнього затишку.
Не залишаються осторонь доброї справи місцеві спонсори. Без їхньої допомоги і підтримки нині не обійтись, каже староста.
Це ПСП «Веселий хутір» в особі Трущенка Леоніда Анатолійовича, фермерське господарство «Веселохутірське» в особі Василевського Дмитра Григоровича, при підтримці дирекції навчально-виховного комплексу в особі нашої Домаш Любов Дмитрівни та всіх небайдужих жителів села.
Відгукуються на прохання великохутірчани в корпорації «Дніпро». Вдячні тут, зокрема, фінансовому директору Григорію Душейку.
Завжди допомагають і овочами, і іншими речами, а також всі люди нашої Чорнобаївської селищної ради, небайдужі люди, допомагають у цій великій справі.
Серед смаколиків, приготовлених невтомними господинями, пиріжки і пампушки, вареники і млинці, а ще
Тушковані овочі, і тушковану картоплю, і різні види консерв м'ясних.
Усе це готують, як самі назвали, на пекельній кухні. Робота тут кипить постійно, а люду стільки, що іноді ніде й повернутися. Облаштували її у приміщенні, яке свого часу належало районному споживчому товариству Чорнобаївщини.
Ми його називаємо офіс волонтерського центру. І починали ми майже з нуля, але потім нам допомогли придбати буржуйки. І ми спочатку зимою дівчатка буржуйки ставили всередині приміщення, а коли почалося тепло, то вже буржуйки винесли на вулицю. І Кожного ранку близько 10-ї ми бачимо вже дим із цієї нашої пекельної кухні.
Діти Веселого Хутора, щоб підтримати бойовий дух воїнів, передали для них патріотичні малюнки з побажаннями швидше повертатися з перемогою додому.
Ми малюємо малюнки про Україну для ЗСУ, для їх підтримки, щоб їх підтримати.
Часто у людей виникало питання, чи потрапляє вантаж за призначенням, адже неодноразово доводилось чути, що таки не потрапляє, каже Оксана Гуназа, яка до всього ще працює вчителем у сільській школі.
Колись я починаю урок, мене історія України йде, і діти кажуть: "Оксана Михайлівна, почекайте, нам подзвонили, нам написали з Ізюму люди, дуже дякували, що дійсно отримали допомогу. Говорили, що вони дуже здивовані людьми, що такі люди ж є на Україні, що їм так допомагають. Це так перший раз ми отримали таку вісточку, що дійсно наша допомога доходить.
У Веселому Хуторі працюють над тим, щоб залучати до цієї справи якомога більше людей, адже війна триває і наближати перемогу над ворогом має кожен свідомий громадянин України, а на підтримку чи навіть добре слово очікують мільйони.
Разом до перемоги!
Слава Україні!